То, что мы творили, когда заходили в Соледар и в Бахмут, вот это была сцена.
Щонайменше два десятки дітей стратили російські воєнні злочинці. Екс-вагнерівці в інтерв'ю виданню «Галуганет» зізналися, як вони в лютому 2023-го вбивали неповнолітніх в Соледарі та Бахмуті. Ці нелюди завербовані Пригожиним колишні ув'язнені, яких помилували взамін на прислужництво кремлівським виплаткам пекла.
У нас есть приказ зачистить дом. Зачистить, понимаете, ну, понимаете, что просто зачистить. Понимаете, что это такое? Там не было такого вывести мирного, вывести. Нет, просто зачистить дом. А кто там был, мне вообще было.
За словами найманців, лише підлітків стратили більше десятка, деяких просто за татуювання на тілі. Під час так званої зачистки житлових будинків вбивали усіх на своєму шляху – і дорослих, і дітей, серед них і п'ятирічну дівчинку.
15-16-летние эти вот украинцы, я бы не сказал, что они мирные жители. А сколько было из них расстреляно? Ну, я не знаю, ну, человек 24, может, 23, может, 20, вот где-то вот в этом примере. Когда они поднимали майки, поднимали руки, там такие наколки были, что тут уже некуда деваться.
Ще одну розмову російського солдата перехопили українські безпеківці. У ній військовий розповідає жінці про накази, які йому віддало командування.
Нам надо было убивать вот несовершеннолетних женщин всех. Прикинь?
А я знаю, Ленка говорила, ей Слава говорил.
И уничтожение полное сразу. Либо вообще просто стрелять на.
Ага.
Ну, я готов.
На ці заяви відреагували в Офісі президента України. Керівник ОПУ Андрій Єрмак заявив, усіх злочинців знайдуть і покарають.
Одного зізнання мало, має бути покарання, жорстке та справедливе, і воно обов'язково буде. Ми дізнаємося всі факти злочинів і знайдемо кожного, хто вчиняв їх. Росіяни викрали тисячі українських дітей. Скільки їх лишилось в живих, поки невідомо.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець закликав ідентифікувати інтерв'юйованих та достовірність викладеної ними інформації. Цим уже займаються в Офісі генпрокурора, розпочали кримінальне провадження.
До Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за викладеними фактами за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Обставини, зазначені в інтерв'ю, будуть перевірені у межах розслідування кримінальних проваджень. Їм буде надана відповідна правова оцінка.
Крім того, в Офісі генпрокурора працюють над тим, щоб позбавити ПВК «Вагнер» ресурсів для ведення війни в Україні. Наші прокурори в співпраці з американськими колегами напрацьовують механізм арешту вагнерівських активів за кордоном. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.